Ой, цей рот порву. Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ранок чудовий, ранок прекрасний. Ви знаєте, кожен ранок я буду говорити: добрий, встали. Оці красиві очки відкрили. Я вже і волосики даже помила і розчесала. А в руках у мене це фінік, да, по-моєму, чи як він називається? Сладенький. Мої хорошенькі. Ну, я понимаю, що сладке нельзя. Я понимаю, що ви мені зараз напишете, буде сахарний діабет. Але утром, ну хоча б, ну горошиночку, ну одну бубочку сахарочка, ну хоч що-небудь, а надо. Я хочу випити за гарний день, за чудовий настрій. Я хочу побажати вам, щоб кожен ранок ви у мене посміхались. Щоб кожен ранок у вас просто був такий, знаєте, обаятельний, очаровательний. Хоча утром ми встаємо, ці мордяки набудуть, да? Ну хто утром встає нормальний? Ну хто? То не так спала, то не так задерла ногу, то не так. І встала, а личко недовольне, то я вам розкажу. Лягаємо далі. Ну, та й утром, оце, знаєте, встаємо тако, чимось недовольні. А чим недовольні? Я вам розказую. Присіли або й прилягли. Піднялись, присіли на свою красиву популечку, на красиву популечку. Підняли дві свої обалденно красиві ножки і праву ножку опускаємо. Йдемо в холодний душ. Ви знаєте, мої хороші, колись мені одна жіночка сказала, що постояти на солі і вмити солью — це дуже хорошо. І, до речі, коли я вам це говорила, мені багато хто писав. Я така ледача. От зараз піду в душ, я ще ж не була, не вмивалась навіть лице. Думаю, спочатку з вами поговорю. Піду вмиюся, потім покажу цибулинку. Мої хороші, навіть якщо ви забули стати в сіль, помийте солькою ручки, а взагалі обмийтесь нею. Весь негатив, все яке, що таке, знаєте, є непутнє на вас, воно все йде солью з водичкою. Чули? І встали, посміхнулися і пішли. А настрій свій лишайте дома. Мій вчора халат білий чуть тік-ток не зірвав. У білому халаті пішла замітати. Дівчатка, ну і що, що він білий? Тож, слава Богу, не гола пішла замітати. Ну, та він білий, та він запачкався. Ну і що? А що ж я должна бути в чорному? Ви знаєте, я пів свого, наверно, життя проходила все время в чорному. Тож чого я не можу в білому красивому халаті з голими ногами в теплих тапотульках піти позамітати? Дівочки, це що, якась проблема? А одна мені дівчинка пише, ну так, ну це так аж неприятно було, ще б білі тапочки озула. Ласточка моя. Ну чого ж ви така хороша? Білі тапочки, в мене їх немає, я б озула, у мене коричневі. Подаріть мені білі, я білі взую. Добре, ви хочете біленьких, ляпотусічки. Ну прийшла я, низ був грязний, то кинула ж я його вчора в машинку, тож я його постирала, тож я його зараз ось повішаю, на сушилочки в хаті. Правильно хоч вішаю? Любочка моя, що ж ви так хвилюєтеся за цю світульку? Лапотуськи мої, купіть мені білі тапочки, добре? Ляля. Так, мої красуні, зараз одіваю джинси і ці тапотульки, що я вам казала, Я їх узую, я їх обожнюю, дівчатки. Вони, оця ліпучка регулюється по ножки. Хочете ширше, хочете вужче. Це язичок зараз я засуну. У мене є такі коротенькі, длинні. Дівчатка, вони неізносимі. Плюс в ці кроссовки я взагалі влюбилась, дівчатки мої. Ну і понятно, що я дождалася рожевих тапотулечок. У мене ж рожевий халатик, понімаєте, і тапотульки. Дівчатка неізносимі. От, дивіться, купила нового меха, поміняла і пішла жара. Так, красуні мої, як ви думаєте, під джинси? Давай я зараз я заховаю. Під джинси ці озути чи коричневі? Ану, напишіть мені, мої ріднулі. У нас є з вами там небагато время. Так, чи коричневі, чи оці чорненькі взути мені. І, дівчатка, самий лучший подарок на Новий рік — це оці тапотулечки в магазині Віолета. Недорого. Дівчатка, що під ті ботиночки, оцей світерок і оці джинсики. Слухайте, я ці джинси від хлопчиків не знімаю. Дівчатка, вони просто обалденно класні. Я, коли їх перший раз взяла, не хотіла носити. А тепер не знімаю. У мене є і чорні, і у мене є сірі. І вони утеплені, дівчатка. Дві пари штанів на всю зиму хватить. Да. Світерочок, але я вже й приготувала вещи. Я ж сьогодні в Яремчу їду, сумку вже приготувала, але. Ой, ротяку розірву, але чемодан. Щас і ви будете зівати. Щас і ви будете зівати. Я одіну, знаєте що? Я одіну Лерочкин світер, ну той, що я вам показувала цибулинку. І, дівчатка, кожані штани. Запачкала, протерла і пішла. Да, на всі случаї житті. Так що під ці штанішки, знаєте, що я думаю? Я одіну, звісно, вже полушубок, бо там холодно, полушубок з капюшончиком. Да, тепленько вдінуся, бо там холодно. Так що, мої рідулечки, давай собирайся. Ще щось ненормально, рот порву. Так, дівчатка, поки цим кремчиком. Ну, крем дійсно обалденний, дівчатки, от ви хочете вірте, хочете ні. Я ось утром виходжу з душа, мастю ножки, лице і ой, руки і ноги. От ввечері йду в душ, і воно змивається вообще. От 2 дня ноги не, ну, ноги не сухі. У мене взагалі кожа суха дуже сильно. І ось все, я вам кажу, да, він мені воняє. Ну, мені чути він козликом, а Алочка говорить чимось другим. Це дівчинка, в якої я роблю депіляцію, дивіться, його ж тут, ну, його хватить на цілий рік, дівчатки. По-перше, він увлажняє кожу. По-друге, руки м'які, як ото, знаєте, попочка у дитинки. Да. Так, мої ріднулечки, крем показала. Зараз іду, дівчинка мене питала, як у мене проходить процес. Дівчатка, процес у мене проходить, як на собаці заживає. Оці ж мені цепляють, я забула, як вона називається, вона вирівнює. Звісно, оцей шльом мені вділи ще тугіший, але контур у мене, дівчатки, ще красивіший.
Ой, мої хороші, поки носки достала, буду взуватися, вдіватися та з вами поговорю. Дівчатки мене питають, чи задоволена я своїм результатом. Дівчатка, я сказати, що я задоволена, я обалденно задоволена. Подивіться, як у мене все хорошо. Заживає на мені, тьфу-тьфу-тьфу, як на собаці затягує. Ну а що, серйозно, дуже швидко затягується. А знаєте що? Тому що я йшла з бажанням, і я йшла цього хотіла. Якщо б я йшла, я то муркала, хуркала і не знала, що мені. Ой, подожди, бо ту ногу легше здерти було, цю тяжче. То я б, напевно, у мене і не заживало воно. Я зараз ходжу на перев'язку кожне утро, вже голову помили, але вже на вихідні мені вже снімуть оцей скафандр, і я вже буду його вдівати тільки ночі. То я вже можу і волосики наростити кучерявенькі собі. Слухайте, ну вже прям мені хочеться щось поміняти. Я і так немало ходила. Дівчатка, ви знаєте, саме головне, коли йдеш на якесь діло, іти з бажанням і вилетіти зі свистом звука. Зараз дівчатки теж, я ж на перев'язку ходжу, дівчатки виходять, заходять. Світулька, ми у вашій палаті 2 дня і уходимо. Ой, хорошенький, зараз, бо той носок ще не можу. Один разула, а то я задерти ногу не можу. Нога сползає з хата. Господи, я позіхаю. Зараз застелю кроватку вже і буду собиратися їхати. Сьогодні їду на перев'язку. Сьогодні ввечері їдемо з Альбіночкою в Яремчу, але їдемо у Франківськ, заїдемо у Франківськ у магазини в Луджі. А в середу, да, це в середу ми будемо там в Франківську, ввечері приїдемо в Яремчу, в четверг получу дуже багато в Яремчу товару, дуже багато, ікра, рулетики, все, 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 нафасуємо з Вікусею, і все, я вже уїду, Вікуська останеться там. Слава Богу, ви знаєте, дякувати Богу. Потихесенька робота йде, слава Богу. Та й такі діла, мої хорошенькі. Значить, тако все вам розказала, показала. Вчора, що ми побували з моєю бабушки Віри, да, ми з вами. Слухайте, я так люблю з вами поговорити, чесно люблю. От я, мені кажеться, 24 на 7 у мене і все время є з вами про щось поговорити. Є вам щось розказати, і є бажання це, понімаєте? Чесно, от є і бажання у мене. Я сьогодні позіхаю от А до Я. Слухайте, спинка в мене вже так хорошо затягнулася, спинка взагалі вже не сочиться нічого. І я ж йду на перев'язку, дівчаток багато приходить. І теж личка оця, одна дівчинка теж військова, зробила собі повністю, повністю лице. Боже, так красиво, так Максим Максимович. Ну, Максим Максимович у мене, я вам скажу, ви знаєте, ювелір своєї роботи. То, що, знаєте, хірург від Бога, це не то, що я хвалю, просто я дивлюся, як він зробив зі мною, дівчатка. Я ж груди не ставила імпланти, він просто мені зробив підтяжку. Я от дивлюсь на свій животик, на свою спинку. Ну, достатньо того, що ми дивимося на моє лице. Ладно, тут все закрито. Дівчатка, у мене ж раніше на спинці було 4 складки, як у свині отої, понімаєте? Льошка, раз, два, три, чотири. А як сідала, то й всі п'ять. Щас вона у мене гладенька, тому що з мене скачали сала багато. І я дуже задоволена своїм результатом. Дівчатка, ще раз вам кажу, ніколи нікого не агітую. Але ви знаєте, в цьому житті, напевно, перепробувала все. А пішла. От дивіться, мої красуньки, на мій овал лиця. Да, тут трошки появились синячки, не було.
Дивіться, от ото все. Я вам просто хочу сказати, що отак треба дивитися. Контур мого лиця. Він дуже, дуже, дуже красиво зробив, дівчатки. Ну тут даже я от все поснімаю, ви потім все подивитеся. От підібрав мені шийку, от вона гладенька в мене, хорошенька. Ну я задоволена, чесно. Я задоволена. Да, тих 3 дня перемучилась, зараз я дуже трошки пухша. Ну, що ви хочете, тільки встала. Я хочу сказати, тих 3 дня я, 3-4 дня, третій, четвертий було такі, знаєте, що я на третій день прийшла і сказала, чого я не послухала свою маму. А тепер говорю: Боже, я вам дякую. І маму послухала, і мама, слава Богу, ну я об'яснила, бо мама, ну як кожна мама, вона не хотіла, вона думала, що я щось хочу собі ставити. Кажу: мамулечка, то другі собі ставлять, бо в них мало, а в дочки твоїй багато, вона скаче. Ну а що ні, дівчатка, ми ж хочемо бути гарні. Хочемо, з кожним роком. Красотульки, поговорила з вами, вам нібито все розказала. І тако, знаєте, і теж я чого півночі читала коментарі, читаю, і от поражаюсь так з людей, чесно, от скільки, ви знаєте, скільки обозльоних людей, вона шикує, вона жирує. А я тільки хочу сказати, від чого я шикую, від чого жирую. Навіть якщо я щось собі купила, десь я поїхала, то ж не за ваші гроші. Дівчатка, я от, знаєте, поражаюся з людей, які рахують чужі кошти. Ну, от чесно, от для мене це просто, просто я не знаю. Ну, чому мене ніхто не знав, коли я торгувала просто сільодочкою, помідорками, да? Ніхто не считав нічого. А тут ти дивишся, бо вона щось десь поїхала, вона зробила фотосесію. Дівчатка, фотосесія – це моя віддушинка. Пойміть, яка б я не була уставша, яка б я не була заморена, а я піду її зроблю, тому що я це хочу, я це люблю. Дівчатки мої, не їжте самі себе, мої хорошенькі, знутрі, не їжте. Живіть для себе, радуйтесь собою. У нас одне життя, другого не буде. Не дивіться на цю Базаренко, але я вас все одно люблю. У неї то, у неї сьо, дівчатки мої. А бачите, ви бачите тільки одну сторону, да, моєго життя, другу сторону ви мого життя не бачите. Ну, ви ж насправді не знаєте, як я живу, кому я допомагаю. Ну, от правда, от як можна судити людину, не знаючи її? Ви дивитесь, ви знаєте, на що ви дивитесь? Ви дивитесь на картинку. Перед вами стоїть Світуля, красиво одягнена на базарі, да? Ви бачите картинку. А ви зайдіть хоча б на півшага за цю картинку, і ви не захочете мого життя. Повірте, не захочете. Ви не захочете мати те, що в мене є, тому що воно дуже тяжко все достається. А ви не хочете працювати. Якщо ви сидите вдома і нічого не робите, то ви нічого й мати не будете. Мої хорошенькі, ви знаєте, дякувати Богу, в мене є можливість допомогти нашим захисникам, нашим бабушкам з дідушками, нашим діткам, нашим собачкам, не просячи ні в кого ні копійки. Замітьте, сама від себе. Да. Сидіти і говорити – це одне, а робити і заробляти – це геть друге, мої хорошенькі, да. Вам говори плохо, не говори не плохо. Ви знаєте, я раніше, там, 2 роки назад, Я оправдовувала, щось говорила. А зараз я хочу вам сказати, чим більше ви про мене говорите, тим далі я йду. У мене є ще більше стремлення щось робити. То вам не нравиться мій сміх, то вам не нравиться, як я говорю. Мої хорошенькі, я не буду друга. Не буду. Якщо вам не нравиться мій сміх, як я говорю, то не дивіться мене, заблокуйте мене. Я вас усе блокую, ви виходьте на других сторіночках. Ласточки мої, я вам одне хочу сказати. Проживіть це життя для себе, не дивіться на мене. Моє життя — це моє життя. Я б не хотіла вам даже порекомендувати моє життя, через що я пройшла, тому що ви б не витримали. Ви б не витримали, ви б опустили ручки. А я теж хотіла опускати ручки, але понімала: Світуля, йди вперед. Отак, мої рідні. Гарного дня, чудового настрою. I love you. Ой, цей рот порву. Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ранок чудовий, ранок прекрасний. Ви знаєте, кожен ранок я буду говорити: добрий, встали. Оці красиві очки відкрили. Я вже і волосики даже помила і розчесала. А в руках у мене це фінік, да, по-моєму, чи як він називається? Сладенький. Мої хорошенькі. Ну, я понимаю, що сладке нельзя. Я понимаю, що ви мені зараз напишете, буде сахарний діабет. Але утром, ну, хоча б, ну, горошиночку, ну, одну бубочку сахарочка, ну, хоч що-небудь, а надо. Я хочу випити за гарний день, за чудовий настрій. Я хочу побажати вам, щоб кожен ранок ви у мене посміхались. Щоб кожен ранок у вас просто був такий, знаєте, обаятельний, очаровательний. Хоча утром ми встаємо, ці мордяки набудуть, да? Ну хто утром встає нормальний? Ну хто? То не так спала, то не так задерла ногу, то не так. І встала, а личко недовольне. То я вам розкажу, лягаємо далі. У неї то, у неї сьо, дівчатки мої. А бачите, ви бачите тільки одну сторону, да, мого життя, другу сторону ви мого життя не бачите. Ну, ви ж насправді не знаєте, як я живу, кому я допомагаю. Ну, от правда, от як можна судити людину, не знаючи її? Ви дивитесь, ви знаєте, на що ви дивитесь? Ви дивитесь на картинку. Перед вами стоїть Світуля, красиво одягнена на базарі, да? Ви бачите картинку. А ви зайдіть хоча б на півшага за цю картинку, і ви не захочете мого життя. Повірте, не захочете. Ви не захочете мати те, що в мене є, тому що воно дуже тяжко все достається. А ви не хочете працювати. Якщо ви сидите вдома і нічого не робите, то ви нічого й мати не будете. Мої хорошенькі, ви знаєте, дякувати Богу, в мене є можливість допомогти нашим захисникам, нашим бабушкам з дідушками, нашим діткам, нашим собачкам, не просячи ні в кого ні копійки. Замітьте, сама від себе. Да.
Так, мої ріднулі, мої красуні, вилітаю вже на перев'язку, потім їду на роботу, бо сьогодні дуже-дуже у нас багато роботи.
Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що у нас выход з дому тільки з цибулинки. Значить, дівчатка, я вибирала, вибирала, думаю, кросовочки чи ці, я взула ці. Вони йдуть височенькі, м'ягенькі, підошва обалденна. Дівчатка, як вони мені нравляться, у мене є коротенькі такі. Я їх просто не знімаю, вони обалденні. Ну, понятно, що джинсики і світрочок — це наші хлопчики з Привоза. Жилеточка — це від нашої Світулечки Ланкоті, костюмчик спортивний, обалденно класний, чорний. Так що, красотулечка, така сьогодні у мене цибулинка. Ви знаєте, я завжди говорю, саме головне, щоб нам було удобно повернутись. От для мене дуже важливо, щоб були свободні руки, чесно, дівчатка. І я колготи дуже рідко вдіваю. Теплий носочок, теплі тапотульки, дівчатка, вони дійсно теплі, вони обалденно класні. У них удобно, я в них як боса, понімаєте, просто боса. Ну, хочете, там є ліпучки, хочете і далі, хочете ближче зацепити, одним словом, щоб вам було удобно. I love. Дівчатка, отакі вони на ножички, бачите, вони високі. І що мені нравиться, дівчатки, підошва. Обично я ж плотненька, вдіваєш, і вона може пшикати. Тут вона не пшикає. І вони дуже-дуже теплі. Подивіться, який тут мех, дівчатка. Ну і понятно, що хлопчики джинси. Утеплені, вони йдуть, бачите, на флізі. От так от, зі сторони вони дуже круті. Ну, чесно, і вони удобні. Я в них як боса. Так що, красунечки, приїжджаємо на Привоз або замовляємо. У мене 39 розмір, я 39 взяла, тому що вони ножка в ножку йдуть. Ну, як ви поняли, розмір, розмір, верніше. От і ззаді вони, бачите, які класні. І витираються спокійненько. Влажна тряпочка з порошочком. І все. Красота, красота.